Усім доброго дня! Сьогодні у нас 12 червня і перед вами кавунчик, який називається Есмеральда. Це у нас компанія United Genetics. Також вирощую вперше даний гібрид. Ніколи в мене його не було. Узяв трішки насіння на тестування. Тут у мене в даному місці росте два кущика. Це у нас прямий посів, приблизно десь 10 квітня. Ось так виглядають ці два кущика. Розрослись уже досить непогано. Гарне листя, доволі таки ось крупненьке, хороше. Добре він вкривається, будуть прикриватися плоди і не пектимуться на сонці. Ботва сильна, здорова, розвивається чудово. І ось отут у нас є захований кавунчик. Ви його не бачите, але він там є. Зараз я зайду з другої сторони, щоб його показати. Ось такий кавунчик. Ось якщо взяти на фоні, як би так показати. Ну, він навіть уже більший, ніж моя рука. Ось такий кавунчик. Це у нас Есмеральда. О, отак хай ховається. Так, ну і ось з нього теж маленький ось ще зав'язався. Так. Так. Це також ось з нього ще один кавунчик. Ну, він у нас рахується порціонник. Великий він не должен бути, там щось в районі, мабуть, 5 кілограм, якщо я не помиляюсь, я вже не пам'ятаю, треба буде подивитися. Ну, а так наразі все подобається. Побачимо, що воно за Есмеральда, коли вона достигне, які будуть смакові якості і якого набере розміру. Ну, а наразі те, що я бачу по ботві, то мені дуже подобається, дуже класно розвита рослина, класний хороший листок і його багато. Буде гарно закривати. Оце у нас така Есмеральда на 12 червня.